Подвійне свято днями відбулося у Дніпрі. Військовослужбовці у День Збройних сил України подарували трішки новорічного дива тим, хто його сьогодні найбільше потребує.
25-та бригада продовжує працювати в напрямку цивільно-військового співробітництва. Сьогодні ми завітали в дитячий будинок-інтернат Дніпропетровський, як і обіцяли, ми повернулися для того, щоб підготувати і провести дітям спеціальний захід свята на День Святого Миколая. А сьогодні очікуємо, що буде цікава насичена програма, яка підготовлена завдяки всім нашим друзям. Це, скажімо так, синергія від всіх. Ну і ми знаємо також, що діти підготували для нас сюрприз і зі свого боку січеславським десантникам на День Збройних сил України підготують святковий подарунок.
Січеславці продовжують мужньо стримувати ворога на Покровському напрямку і дарувати дітям можливість зустрічати новорічні свята у відносній безпеці.
Це дуже символічно, що ці два свята співпали в один день. Це День Збройних сил України і День Святого Миколая. Адже Збройні сили України і десантно-штурмові війська, в принципі, це не тільки про захист українців на полі бою від сьогоднішнього ворога, але це і про турботу, і про захист тих, хто в умовному тилу. Тому сьогодні ми вирішили порадувати наших українських діточок і привітати їх з Днем Святого Миколая.
Яскравою родзинкою свята, окрім подарунків та наданої будинку інтернату допомоги, стала шоу-програма від студентів одного із коледжів нашого міста.
Сьогодні таке свято, що кожна дитина повинна отримати подарунок, отримати якісь відчуття гарні. Ми приготували, є і сучасні пісні, є і народні пісні під фортепіано, є танці з вистави. Ну і також лялькові номери, тому що навіть доросла людина трошечки хоче у свято вспомнити, да, що вона маленька, і зануритись в світ казки. Ну, так.
Скажіть, будь ласка, а ви в дива вірите?
В дива? А як же? Обов'язково. Скоро буде диво, буде перемога України.
Готували недовго, але дуже старалися. Ми кожен день займалися по декілька годин. Та дуже старалися, щоб виступити сьогодні.
Завітав на свято і справжній святий Миколай.
Чи встигаєте ви розкладати подарунки під всі подушки дітям?
Так, звісно, встигаю всі подушки пройти, щоб усі мої любі дітки залишилися з подаруночками.
А про що мріє святий Миколай? У нього є якась своя мрія?
Мрія, щоб всі дітки були завжди щасливі та щоб мир був завжди у їх домі.
Чому я під подушкою нічого не знайшла? Я була не дуже слухняною дівчинкою.
Так, різочку для вас підготував.
Зустріч пройшла у максимально теплій атмосфері. Вихованці будинку інтернату отримали купу позитивних емоцій, а військовослужбовці – привітання та слова вдячності від усіх присутніх у залі.
Я хочу побажати більше донатів на дрони та якісь машини для допомоги більш прискорити нашу перемогу у війні.
Я хочу побажати нашим Збройним силам України і подякувати їм за те, що вони нас захищають протягом 2 років, ставлять своє життя перед нашим, та побажати їм всього, як завжди, всього самого найкращого, побажати їм більше здоров'я і велику подяку та шану їм, і шанувати тих, хто віддав своє життя за наше життя.
З Днем Збройних сил України! Дякуємо за захист!